Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Blizzard прислухалася до відгуків з бета-тестів і вивела Diablo на максимальний рівень. Гра отримала дев'яносто балів зі ста на Metacritic та дев'яносто один зі ста на OpenCritic. Критики пишуть, що це одна з кращих екшен ар пі джі за останні роки. Похмура, кривава, все як обіцяли. Від гри неможливо відірватися, і хоча масштабних змін у ній немає, розробники викрутили всі найкращі елементи попередніх ігор, а також написали захоплюючий сюжет і красиву музику. Ті, хто предзаказав гру Deluxe срібної або Ultimate золотої версії, можуть винищувати демонів вже зараз. Але перед грою раджу подивитися моє відео про лор Діабло, щоб згадати, на чому закінчилася минула гра. У новій серії інтерв'ю з розробниками Spider-Man два повідомляється, що доступний дослідженню світ гри стане вдвічі більшим. Бійки будуть проходити у таких районах, як Бруклін та Квінс, а ще з'являться свіжі ігрові механіки на кшталт битви над річкою. Більше не доведеться використовувати охоронні вишки для відкриття карти. Замість цього нас чекає механіка, яку поки не розкрили. Також можна буде перемикатися між Паркером і Моралісом під час дослідження гри, але сюжетні завдання мають на увазі геймплей за конкретного персонажа, але більшість активностей все ж таки можна проходити будь-яким персонажем. Крім того, під кожного з павуків нам заготовили ексклюзивний контент. Marvel Spider-Man два повинна вийти колись восени цього року, виключно на PlayStation п'ять. Ось і вийшов ремейк System Shock, гри, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. дев'яносто шість відсотків позитивних відгуків у Steam, дев'яносто п'ять з десяти на Metacritic та OpenCritic. Всі хвалять гру за візуал, сюжет та ігрові механіки. Критики кажуть, що гра дуже схожа на Prey. Головний герой теж залишається один на один на станції з прибульцями, інтерфейс теж імерсивний і так далі. Я особисто не грав у оригінальну гру, але ремейк System Shock – це суміш Prey, Dead Space та Doom. Але є й деякі мінуси – кривий інтерфейс та падіння еф пі ес час від часу. А сюжет цікавий, майже зовсім не схожий на Prey. Щоб не спойлерити, скажу, що штучний інтелект Шодан захопила станцію на орбіті Землі і хоче знищити людство, а ваша задача пробитися крізь кіборгів та зупинити її. Immortals of Aveum щосили готують до релізу. Її творці дали критикам провести в грі перші кілька годин, а ті своєю чергою приготували для нас прев'ю. Багато хто відзначає, що це прям таки Call of Duty з поправкою на сетінг, власне, як і заявляв автор гри на самому початку. Правда, він також зізнався, що крім чаклунства надихався такими серіями, як BioShock. Магія різних стихій призначена для ведення бою на різних дистанціях. Буде аж двадцять п'ять заклинань, плюс докупи ще й вісімдесят талантів. Вороги постійно рухаються та поливають героїв вогнем. Відповідно, і гравцеві необхідно залишатися динамічним. Зустрічаються також і противники з особливими вміннями. Наприклад, один вид може телепортуватися прямо за спину до героя. Тому нам радять прислухатися до оточення, шукати поглядом підказки. І коротше, боївка журналістам сподобалася. Як і бій загалом, окрім того, красу графону, лицеву анімацію, а ось діалоги і сюжет передбачувано нікого не зачепили.
Immortals of Aveum стартує двадцятого липня на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Нова Assassin's Creed підкралася непомітно. Дія гри розгорнеться на просторах ацтекської держави, і хоча спочатку головний герой згодився б хоча б для жертвоприношення, криваві вбивства на славу Кецалькоатля зроблять із нього смертельно небезпечного воїна, який готовий винищувати іспанських конкістадорів за допомогою пасток, моторошної на вигляд зброї і просто голими руками. Гілки прокачування імені Ягуара – сила, змії – скритність і орла – спритність відкриють нові способи перемогти ворогів і нафармити серця на подарунки жорстоких богів. Автори обіцяють захопливу історію, систему крафту та робочий стелс. Реліз Ecumene Aztec колись у дві тисячі двадцять четвертому році. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.